Доброго всім вечора. Хочу показати свої помідорки, які я показувала місяць тому. Висаджувала їх в домі, розсаду сіяла 10 березня. І користуюсь я отакими засобами. Це засоби компанії Ерсаг. Натуральні засоби, мило, загальне прибирання, баню і давлоконцентрат. Пропорції є різні: оприскувати, підливати, підживлювати томати, огірки, виноград. Оцій розсаді вже 2 місяці. Сьогодні 11 травня. Ось вона різна, різні сорти. Майже вся зацвітає. Ця вже зацвіла. Цей кущик. Ця вже зацвітає. Ось іще один. Ось іще один такий. А це хочу показати вам розсада, яку я купувала. Покупна, 5 кущиків. Але моя майже її догнала. Хоча я купувала уже підрощену добре в таких великих горшочках, щоб була перша помідорка. Але я також підживлюю всю свою розсаду, всі свої томати і вже й огірки ось такою сумішю. Користуйтесь, будьте здорові, знайте, що у вас буде гарна помідора, гарний урожай без хімії.